Селісок, в якому нараховується трохи менше вісімдесяти дворів, живе своїм розміреним життям. Люди тут господарюють, працюють та міркують про майбутнє. Хоча кілометрова відстань до Любешова зовсім невелика, найбільшою проблемою для місцевого населення є відсутність автобусного сполучення. На в'їзді у Селісок приїжджих зустрічає новий придорожній хрест. Натомість дорога до цього населеного пункту вже давно не бачила ремонтів. Тому й нарікають місцеві жителі на її стан, бо ж від цього усі незручності та проблеми. Село тягнеться однією єдиною вулицею Незалежності, розкинувшись на провулки й хутори. Більшість будинків доглянуті, сучасними парканами та зручностями. Тому й зовсім не скажеш, що це безперспективна місцевість. У центрі села розміщуються об'єкти інфраструктури. Функціонує тут єдиний магазин. Продавчиня Ольга Никипорук розповідає, що найбільшою проблемою для них є доїзд до Любешова. Ніякий громадський транспорт не ходить, і це вже, напевно, років вісім так. Якщо тепла пора, то люди їздять велосипедом, скутером, мотоциклом, хтось пішки, а хтось автомобілем. А от взимку із цим виникає велика проблема, бо ж нема чим їхати. Щодо медицини, то тут раніше функціонував медпункт. Зараз це медичний пункт тимчасового базування. Як розповідає місцева активістка Світлана Філозоф, працює він два рази на тиждень.
Заклад приїжджає фельдшерка до нас щовівторка і щоп'ятниці з часу до трьох, напевно, я точно і не знаю цього графіка.
Ну, але звертаються місцеві жителі, так.
Ну, звичайно, так. Вона і дуже гарна, порядна людина, фахівець хороший, і сама неодноразово зверталася, телефонуєш, навіть, наприклад, якісь ліки потрібно, тобі вдома їх немає, телефонуєш, знаєш, що Галина має приїхати, телефонуєш, з нею розмовляєш, і вона привозить, приходиш і береш ліки.
Найболючішою проблемою пані Світлана також називає погані дороги і те, що не функціонує громадський транспорт.
Одна, як то кажуть, може, найболючіша в нас дорога, погана дорога, і в нас нема доїзду. Це щоб людині доїхати в Любешів у лікарню чи в будь-який інший заклад, кожному потрібен мати свій якийсь транспорт. То є велосипед, чи то є мотоцикл, чи машина. Дуже в нас оце, от в такому ми обмежені.
Особливо це відчувається, напевно, взимку, та?
Так, дуже.
Велосипедом не поїдеш.
Велосипедом не поїдеш, холодо, то дощ, то сніг, то замерзне, мотоциклом так само тяжко, а такого сполучення, як якби кудись би вийшов би, немає.
Такої ж думки і місцевий житель Петро Клямар.
То не ходить, деякі маршрутки не ходять, нічого не ходить.
Раніше то ходили.
Чоловік каже, що роботи немає в селі, тож молодь фактично вся виїхала, хтось в Польщі, а хтось на війні.
Ця війна, то ми які стройки. Ну і до війни то строїлись, і хати, і все. А зараз, зараз всі бояться, хто не починає ті стройки, що ж.
У центрі села розміщується початкова школа, яку добудували у дві тисячі одинадцятому році. Приміщення гарне, зі зручностями, є внутрішній санвузол, проведене опалення. Однак через відсутність укриття школярі навчаються дистанційно.
На даний час в школі навчається сімнадцять діток, сімнадцять учнів. Троє у першому, троє в другому класі, четверо діток у третьому класі і семеро дітей у четвертому класі. Із них двоє дітей навчається, е, е, за кордоном, ну, перебувають за кордоном, бо ми, е, в цьому навчальному році вчимося дистанційно. У нас нема укриття в школі, то ці дітки теж підключаються до навчального процесу. Ем,
Але всі дітки місцеві чи є із навколишніх сіл?
ні, є двоє дітей, е, які проживають у Бучині, і двоє учнів, які проживають у Пожозі, сусідніх сіл. Ось, ну, ви бачите, наша школа, е, на вигляд дуже гарна. У дві тисячі одинадцятому році вона була добудована. От, проведено, е, в нас, е, водокан-, е, воду і є опалення. От, е, взагалі
Тобто в школі є внутрішні санвузли, так?
є внутрішній санвузол і, бачите, матеріальна база теж достатня. Е, в-, м, є телевізори, ноутбуки, от, е, сучасні парти, стільці, досить багато, велика матеріальна, е, дидактичного матеріалу дуже багато є. Ось, е, забезпечення.
Попри проблеми і певні труднощі, Селісок живе, працює, господарює на землі і дякує Богу та Збройним силам України за те, що тут, у поліській глибинці, тихо та спокійно.